Що е, абсолютно переконливо е, цей проект доводить е, нас до думки, що таку приватну допомогу треба сприймати. Ця приватна допомога, без сумніву, базується на рекомендаціях медиків. І якщо вона базується на рекомендаціях медиків, то вона має всі можливості бути життєздатною, життєдіяльною, такою, яку можна наслідувати. Думаю, що ця лікарня дасть можливість обслуговувати не тільки мешканців цього селища, а ми сьогодні говорили про маршрутизацію хворих з інших сіл невіддалених, які б могли цей рівень медичної допомоги отримувати, не виїжджаючи до Тернополя. Думаю, що такі державно-партнерські стосунки в галузі охорони здоров'я треба підтримувати. Але про що я б хотіла наголосити? З початку нашої колегії сьогодні ми подивилися фільм вісім хвилин про те, як відгукуються люди, звичайні громадяни Тернопільської області, про те, що наблизили первинні пункти медичної допомоги, або фельдшерські пункти, або е, зробили амбулаторію такого рівня, що люди не просто близько прийти їм, а вони приходять і отримують допомогу. Це було видно, що люди від душі це говорять. Для нас це важливо, бо ми маємо зворотній зв'язок, що акцент на первинну медико-санітарну допомогу не тільки в обладнанні, в наближенні до громадян,